Всім привіт! Встановив я собі Linux Mint на старий Mac. Працює він, до речі, бездоганно, мені дуже подобається, я дуже задоволений. Ніяких проблем, вже більше тижня пройшло. Я маю актуальний софт, і все-все-все, що мені треба, тут є. І тепер я хочу зробити цей Mint трохи гарнішим, і якщо просто казати, хочу зайнятися кастомізацією, та заодно хочу показати вам, як це робиться. Давайте почнемо. Для початку давайте відкриємо налаштування, знаходяться вони ось тут, меню та налаштування. Перше, що я пропоную зробити, це змінити стандартну тему. Вона прикольна, але хочеться чогось іншого. Відкриваємо теми і потім йдемо на цю вкладочку «Додати, вилучити». Тут ви можете покрутити ту тему, яка вам подобається більше, почитати опис. Також можна натиснути, наприклад, на цю, потім натискаємо сюди, і в нас відкривається сторінка, де ми можемо подивитися більше інформації, більше скріншотів. І давайте, наприклад, встановимо цю тему. Вона мені здається цікавою. Натискаємо «Завантажити», потім повертаємось до теми, і тепер, де робочий стіл, натискаємо сюди та обираємо ту тему, яку ми щойно завантажили. Трохи змінилось, майже нічого не помінялось. Також ви можете обрати будь-яку іншу тему і таким чином її встановити. Я залишу собі ось цю. Також можете покрутити, можливо, знайдете щось ще цікавіше. Можна пробувати ось Windows або якусь іншу. Ось так підбираєте під себе. О, мені ця подобається. Мабуть, я залишу її. Так, тепер піктограми. Можемо змінювати піктограми. Також тут можна змінити, як виглядають наші програми. Я поки що залишу так. Так, йдемо далі. Тепер можна ще налаштувати, як будуть виглядати вікна. Відкриваємо. Тут розміщення кнопок можна змінити, ліворуч, праворуч, як на GNOME або як на Mac. Я залишу праворуч. Також тут є поведінка, можна налаштовувати так, як вам подобається. І нам треба ще перейти на вкладку Alt-Tab. Зараз, коли в нас відкрито дві програми, три або більше, давайте покажу, це виглядає ось так. Я натискаю Alt-Tab, і воно ось так виглядає. Я хочу змінити це трохи. Натискаємо сюди. Тут є різні варіанти, цікаві ось ці останні два. Ось цей, якщо ми натискаємо Alt-Tab, тепер ось так буде все. Але мені подобається останній, Timeline 3D. Його я вибираю, та тепер перемикаються ось так вікна. Мені здається, це прикольно. Я хочу залишити так. Так, йдемо далі. Повертаємось до налаштувань. І тут є таке цікаве налаштування горячі кути. Я собі увімкнув задіяти лівий кут для того, щоб визивати мої робочі столи. Також це можна робити гарячими клавішами Ctrl-Alt вгору, або вліво, або вправо. Можна отак перемикатись між вікнами. Зазвичай я працюю ось так. Наприклад, тут в мене на першому екрані буде браузер, на другому екрані я там займаюся собі чимось, наприклад, файли, неважливо, або якась ще програма, і потім ось так можна перемикатися, це дуже зручно, дуже кльово. І коли працює лівий кут, просто наводимо туди миш, і одразу ось так це все відкривається. Я собі зробив так. Повертаємось до налаштувань. Крім того, що ми займаємось кастомізацією, я пропоную ще додати трохи функціоналу, і для цього прогортаємо до розширень. Знаходимо розширення, відкриваємо, і як бачите, в мене вже два стоїть. Щоб їх встановити, натискаємо завантаження, і тут з описом також можна обрати віджет, натиснути на лампу та подивитись, що він дає вам, почитати опис більше. Ось перше, що я встановив, це G-Title. Ви його тут завантажуєте, потім у налаштуваннях натискаєте на нього та натискаєте на плюсик, щоб він включився. І тепер дивіться, в нас активується гаряча клавіша Windows G, де ми можемо налаштувати розмітку нашого екрану. Це дуже зручно, якщо ви працюєте на одному екрані, наприклад, сітку 4х4 або 6х6, 3х2. Ось я завжди собі залишаю 3х2. Ось так. І тепер, коли у вас, наприклад, ось це вікно активне, натискаємо Windows G, обираємо для нього ось це місце, обираємо інше вікно, також натискаємо Windows G, обираємо це місце, можна ще щось відкрити. Давайте, наприклад, календар відкрию і також нажимаю Windows G. Обираю для нього ось це місце. Якщо у вас великий екран, тоді я вважаю, що вам це дійсно треба. Це зручно, це практично. Друге розширення, що в мене стоїть, це автоматична зміна зображення на робочому столі. Я його також ось тут взяв. Ось воно тут згори. Завантажуємо його, після чого натискаємо плюс. Воно вмикається. І тепер дивіться, відкриваємо налаштування. Тут можна налаштувати, щоб у вас міняли зображення за часом. Тобто вночі воно темне, зранку трохи світліше, вдень ще світліше, ну і ввечері зрозуміло, що темніше. Зображення можна міняти, тут є ось така аврора, також є пляж, є ось таке з сонечком. Обирайте те, яке вам подобається більше, ось, наприклад, да? Після чого натискаємо сюди «Застосувати». І все. І тепер у вас буде зображення мінятися автоматично, залежно від того, яка година. І ось так це все кльово виглядає. Бачите, да? Мені прям дуже подобається. Я думаю, що вам також буде цікаво дізнатися, що є ось таке розширення. Також тут є ще інші налаштування. Можна змінювати час, додавати ще якийсь кастом. В мене воно буде стояти за замовчуванням. Мені і так подобається. І також ви можете тут ще знайти щось для себе цікаве, що вам сподобається. Наприклад, анімацію вікон. Так як Mac в мене не дуже потужний, а саме в нього слабка відеокарта, я не буду вмикати собі ніякі анімації.
Ось, наприклад, десь я тут бачив Burn My Window. А, ось воно, Burn My Window. Завантажуєте, вмикаєте його, ось так плюсик натискаємо. І тепер дивіться, що буде з вікнами. Згортаємо, розгортаємо. А, ще треба налаштувати. Відкриваємо налаштування. Бачили, да, анімація з'явилась. Воно ось так цікаво. Тут можна обрати ефект, який ви хочете. Воно буде горіти, стрибати. Я вже вам показував це розширення на відео про кастомізацію GNOME. Хто пам'ятає, там дуже багато тут всього, але мені ось саме на цьому комп'ютері воно дійсно не треба. Бачите, да, воно по-різному розгортається. Ось так це все виглядає. Мені воно не треба, я його вимикаю та видаляю. Тут є багато чого прикольного, треба трохи часу, щоб це подивитись, і тоді можна зробити так все, як вам подобається. Мені поки що достатньо цих двох твіків. Також можна додати сюди віджети, натискаємо правий клік та обираємо додати дисклети. У відео про Linux Mint я про це казав. Спочатку у вас буде 3-4 віджети, але так само можна завантажити щось інше, щось цікаве. Відкриваємо завантаження та читаємо Google Календар, погода, Disk Space, моніторинг ресурсів, стрічка новин і ще дуже-дуже багато чого. Давайте, наприклад, вмикаємо календар, ставимо його туди, де вам треба, ось так, наприклад. І у загальних параметрах його можна налаштувати трохи. Ось так. Або ось так. Можна прибрати рамку. Мені також віджит не треба, я його прибираю. Так, ну а тепер ще залишилось налаштувати нашу панель завдань. Можна додати нову панель, а можна налаштувати цю. Натискаємо налаштування панелі, і тут її можна крутити так, як вам заманеться. По-перше, можна змінити розмір. Бачите, ну дуже маленька, у мене екран великий, я залишу ось так. Можна обрати автоматично ховати панель або ні. Тут є три пункти. Вона буде завжди автоматично ховатись, або є розумне приховування, ось таке. Коли вікно налізає, вона ховається, коли ні, тоді вона обратно вилазить. І дивіться, якщо відкриваємо ціле вікно, панель ховається. Коли опускаємо мишку, тоді вона з'являється. Я собі залишу так. Так, тепер у нас зовнішній вигляд панелі є ліва зона, центральна та права зона. Можна обирати розмір шрифту, розмір піктограми, також кожен індивідуально нехай робить. І ще в нас є режим редагування. Давайте обираємо цей режим, і тепер ми можемо тут перетягувати, що куди бажаємо. Наприклад, беремо ось так, як у Windows 11, робимо все посередині, ось так. Виходимо з режиму, закриваємо налаштування, і тепер це виглядає ось так. Не дуже файно, згоден. Тоді можна спробувати іншу тему, тому що воно якось зараз не те. Відкриваємо налаштування. Взагалі не треба за мною повторювати все, ви можете робити під себе, я лише показую, де що знаходиться, як ви можете тут все для себе налаштовувати. Робочий стіл, та я обираю іншу тему. О, бачите, так вже цікавіше, да? Як мені здається, це може комусь не подобатись. Також знаєте, що ми можемо зробити? Ми можемо додати ще одну панель.
Закриваємо налаштування, натискаємо правий клік на панель, налаштування, і ось тут у нас є кнопка «Додати нову панель». Натискаємо її і, наприклад, згори ми її обираємо. Тепер нажимаємо режим редагування. Бачите, підсвітили зони, і я, мабуть, перетягну сюди пуск, ось так, з цією. А все, що є тут, перетягну догори. Ось так, час. Так, а час я, мабуть, поставлю посередині. Тепер давайте змінимо розмір. Режим редагування вимикаємо, тому що воно якось дуже велике і виглядає не дуже добре. Так, зараз треба змінити панель. Наступна панель, друга. Да, тут ми міняємо її розмір, розмір шрифту. Залишаю, щоб вона завжди показувалась. Праву зону. Ось так. Можна ще менше. Кожен ставить так, як йому зручно. Центральна зона, можна теж погратися з центральною зоною, але мені подобається так. Єдине, що я, напевно, мені годинник тут не подобається. Я його приберу сюди. Да, закриваю режим редагування, і тепер ось так це все виглядає. Ось такий пуск. Тут ще багато чого залежить від теми, треба вдало підібрати тему. Ось, наприклад, так. Також, да? Цікаво. Або якщо вам не подобається дві панелі, можна залишити одну. Можна спробувати. Ось так. Центральна зона. Змінюємо висоту. Права зона. Розмір піктограм міняю. Треба трохи погратися. Да, ось так мені подобається більше. І, напевно, треба ще зробити так, щоб вона ховалась. Налаштування панелі. Наша друга панель. Так, обираємо розумно приховувати. І бачите, як ось такий Mint у нас чудовий вийшов. Можливо, вам не подобається. Так, а тепер треба першу панель вилучити. Да, на ній вже нічого немає. Ось так. Можливо, вам не подобається, але ви можете зробити так, як подобається вам. Особисто мені дуже подобається. Як на мене, це виглядає файно, охайно. Та ще є отакий макет, з яким зручно працювати. Можна відкрити ще налаштування та погратись ось тут у темах. Наприклад, змінити ярлики, буде виглядати ще краще. Також, де програми в нас тут стоїть, можемо змінити ось так. Бачите, да, так же взагалі прикольно. І хто мені там писав, що Mint не гарний? Треба вміти його налаштовувати. А той, хто підписаний на канал Werst UA, той вміє налаштовувати все. Що ж, друзі, я дуже дякую вам за перегляд. Напишіть будь-який коментар, можете запропонувати щось на наступне відео, можете написати, як вам сподобалось це відео або ні. А у мене на цьому все. До зустрічі!